Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Завітайте на карнавал. Новий івент, який у нас сьогодні почався. Що треба робити? Треба отримувати маски за перемоги на четвертому-десятому рівні. Забираєте маски, якщо у вас перемоги будуть з тікетами, з білетами, то, то вони приноситимуть вам більше масок. За одну перемогу ви отримуєте п'ять масок. Якщо ми не враховуємо тікети, тобто квитки, то для того, щоб забрати нам Super Hellcat, нам потрібно зіграти шістдесят перемог. Що треба зробити? Робите перемоги, забираєте бустери бойового досвіду, бустери досвіду екіпажа, бустери вільного досвіду. Потім будуть у вас сертифікати на бустери ікс п'ять і останні це бустери перезаряджання снарядження, теж тридцять штук. Тобто всього у вас буде бустерів сто п'ятдесят штук різних. Е, ті всі бустери, які вам будуть потрібні пізніше в боях, для того, щоб ви змогли е, прокачувати екіпаж, е, бойовий досвід помножається і більше здобувати вільного досвіду, ну і бустери перезаряджання, спорядження, це прикольно. Е, Super Hellcat ви забираєте за шістдесят перемог, якщо ви е, заберете Якщо ви заберете Super Hellcat, а Super Hellcat у вас вже є, то отримаєте тисячу п'ятсот голди компенсації. Стосовно саме цього Hellcat, тут у нас є ще одна подія, вони йдуть паралельно. Прикол в тому, що для того, щоб виконувати всі ці карнавальні, скажімо, завдання, вам треба буде перший приказ, перший наказ у вас буде на те, щоб перемогти один бій на Super Hellcat. Цікаво те, що цей івент буде йти, ну, тобто наказ, перший наказ на Hellcat у вас буде п'ять днів. Тобто ви можете за чотири дні забрати Hellcat, виконати, наприклад, перший, перший наказ, граючи на Hellcat. Hellcat в мене вже є. Зараз в мене вже друга задача – це знищити тридцять танків противника, граючи на техніці четвертого-десятого рівня. Стосовно, що буде далі? Тут ми отримуємо, бачите, тут наступний наказ у нас буде, треба буде перемогти в тридцяти боях теж на танках, граючи четвертого і десятого рівня. І останній, коли ми заберемо цей, нам дадуть такий фон профіля, буде красивий фон профіля, карнавальний. І далі що ми зробимо? Ми відкриваємо останній наказ. Останній наказ треба буде зробити шість перших класів або заробити шість майстрів.
Теж на танках четвертого-десятого рівня, і тоді е, ви зможете забрати отакий от гарненький аватар, якщо вам це все потрібно. Тому е, робити, в принципі, всі ці завдання не важко. Наприклад, е, граючи сьогодні там за годину, я зробив, умовно кажучи, ну, майже чотири пункти забрав. Е, залишається лише показати вам бій на Super Hellcat. Е, до речі, цікава дуже штука, що Super Hellcat в мене був, але на ньому не стояло ні спорядження, нічого. То давайте зараз перейдемо до Super Hellcat і подивимось, що це за танчик. Друзі, Super Hellcat. Що це за така П Т САУ? Дуже цікава машина, має міцність тисяча сто, лоб башні сімдесят шість, корпус башні двадцять п'ять міліметрів, борта сорок двадцять п'ять, корма сорок двадцять п'ять. Дуже цікава така, скажімо, схема бронювання в цієї ПТшки. Ймовірність загорання двадцять відсотків, радіус огляду двісті п'ятдесят три метри, маскування сімдесят чотири без руху корпусу, у русі п'ятдесят три, під час пострілу дев'ятнадцять. Шкода на хвилину, друзі, дві тисячі сімсот шістдесят чотири. Це для сьомого рівня. Час перезаряджання чотири і вісімдесят вісім. Середнє бронепробиття сто вісімдесят два на бронебійних, підкалібри двісті сорок три, осколкофугасні сорок п'ять. Середня шкода двісті двадцять п'ять, підкалібри сто дев'яносто, осколкофугасні двісті сімдесят. Час зведення три і сім, достатньо швидко. Розкид на сто метрів двадцять дев'ять сантиметрів. Кути вертикального наведення вгору сімнадцять, вниз дев'ять. Тобто можна ще трошки пограти від башні. Башня там майже горизонтальна і у вас, в принципі, вона торчати не буде з-за рельєфу. Максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину, назад двадцять. І е, стосовно обладнання, обладнання виставлено таким чином. Навіть е, граючи там проти восьмих рівнів, я не ставлю калібровані снаряди, достатньо до силача, а от е, тут можна поставити вже збільшений заряд для того, щоб е, ваші снаряди летіли значно швидше і не падали е, з дальністю, тобто через цю карту, коли будете стріляти. Е, так от виставлене обладнання, і по амуніції, і по спорядженню все стандартно. Супер Hellcat і палаючі піски у нас. Бачимо, що в команді противника є три важких танки, одна СТ і три ПТ-САУ. І я буду зараз грати як на звичайній СТ. Чому? Тому що бачу, що в команді противника є СТ-шка, і ми цю СТ-шку, скоріш за все, шостого рівня перестріляємо, тому е, їдемо е, на СТ напрямок. А якщо тут нікого не буде, тут реально буде крута позиція для е, того, щоб ми змогли давати і реалізовувати наш Д П М. Друзі, Челенджер. Челенджера будемо зараз відстрілювати. І ми не світимось тут, друзі. Одразу юзаємо адреналін і даємо в челенджера.
Е, поки що не прицілююсь, або в таких місцях я максимальний зум роблю. Для чого? Для того, щоб бачити, е, щоб ніхто не поїхав на мій напрямок і е, не грав мене, тому що е, можуть мене пересвітити і не хочеться від П Т САУ, яких ще залишилось дві в команді, не хочеться отримувати ну, ніякі фугаси. Це нам не потрібно. А Д П М, друзі, ви, як бачите, тут реально лютий, тому треба реалізовувати. Басотто поїхав і все, він за світа пропав поки що, ніхто нікого не світить. Мій совзводний вже в ангарі і е, маємо, маємо грати далі. П Т САУ. П Т САУ граємо. Все, що можна, друзі, ми реалізуємо. Да, є деякі постріли, які я просто або не влучаю, або не пробиваю. Але таких пострілів не так багато, і тут в цього, в цієї П Т САУ немає такого, скажімо, дефіциту снарядів, тому що тут є гарний Д П М, К Д в чотири і дев'ять, і можна там не жаліти цих снарядів, можна настрілювати, кидати, кидати блайнди там, і так далі, і тому подібне. Наприклад, як тут там стоїть е, якась е, мертва П Т САУ, мабуть, що там стояло у нас. І да, ПТшечка, в яку я влучив, а в стирателя я не попав. І що у нас залишається, друзі? В команді противника два важких танки і одна СТшечка залишилась. Треба трошки міняти тут позицію. чотири і один К Д на адреналіні, це теж дуже круто, можна, я не знаю, можна накидувати і накидувати. Тут зараз не, не попав, тому що не бачив, що він стоїть рівно, а я гадав, що він стоїть поперек, тому дав цей постріл, щоб попасти йому в борт, але в борт не влучив. І е, цей бій ознайомчий для тих, у кого ще немає Super Hellcat, і е, я хотів би сказати, що П Т САУ достойна, і за такий халявний івент, за шістдесят перемог її забрати, це круто. В кого він є, можете забрати півтори тисячі золота, і це теж буде достойна компенсація за ту машину, яка вже у вас є в ангарі. Але питання в тому, що з тієї позиції, коли ти граєш на третій лінії, ти не встигаєш потім їхати добирати шотних. Тобто ти трошки тут втрачаєш, але е, ти забираєш все, що міг видати по своєму Д П М, якщо граєш по К Д. три тисячі чотириста шкоди, один фраг. Це всього другий клас, друзі. Це всього другий клас, тому що Д П М лютий. сімдесят тисяч срібла за такий бій ми нафармили і маємо, друзі, топ по дамагу. Наразі дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Найскоріших вам перемог, забирайте Хелката. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.